Лабубу на морі другий день. Ранок на морі почався, як завжди, із сонця, що заглядало в кімнату Лабубу, із знайомого голосу за вікном. «Лабубу, підйом! Ти пропустиш найголовніше в житті!» – кричала Глаша, стукаючи дзьобом у вікно. Лабубу поворушила лапкою, закуталась глибше в рушник і пробурмотіла. «Якщо це не сніданок у ліжко, тоді нічого я не пропускаю». «Ні, це краще!» – вигукнула Глаша. «Я знайшла пляшку з мапою скарбів». «Скарби?» – враз прокинулась Лабубу. «Чому ти не сказала одразу?» Вона схопила свій солом'яний капелюх, взула капці і вискочила на двір. На пляжі вже чекав Макс. Він саме пробував розморозити морозиво, яке залишилось із вечора. Але морозиво виглядало так, ніби пройшло через усі етапи життя – злети, падіння і тепер просто хотіло спокою. «Тобі що, не вистачає свіжого морозива?» – сміялась Лабубу. «Це науковий експеримент. Чи може шоколадне морозиво пережити ніч у холодильнику без холодильника?» – відповів Макс серйозно. Глаша зупинила ці розмови і розгорнула перед усіма мапу. Вона була стара, трохи пожовкла, із плямами, які могли бути чаєм, а могли би бути чимось іншим. На мапі було написано: «Камінь жаба, криве дерево, бухта, хвилева підкова». «Там має бути скриня», – оголосила Глаша. «Чудово! А після скрині я проголошую офіційний час обіднього відпочинку», – додав Макс. «І морозива», – доповнила Лабубу. І вони вирушили в дорогу. По дорозі Макс знайшов кокос і спробував розколоти його об власну голову. Це не дуже спрацювало, тому кокос довелося кидати об каміння. «Якщо нічого не вийде, будемо мати принаймні кокосовий звук у фоні», – жартувала Глаша. Вони зустріли краба, того самого, що вчора тягнув бананову шкірку. Тепер він поважно ніс зубну щітку. «Куди ти це несеш?» – запитала Лабубу. Краб нічого не відповів, тільки гордо продовжив свій шлях. «Яка в нього ціль?» – спитав Макс. «Може, відкрив власний спа-салон для крабів?» – припустила Глаша. Першою зупинкою був камінь, схожий на жабу. Макс стрибнув на нього і голосно проголосив: «Віднині я принц жаба. Хто мене поцілує?»
Ціни на морозиво поцілують тебе швидше, засміялась Лабубу. Далі було криве дерево, що ніби нахилилось напитися з моря. Глаша сіла на нього і сказала: це дерево точно бачило, як люди на пляжі танцюють, і вирішило прикинутися хворим. Нарешті вони дістались бухти, Хвилива підкова. Там було тихо, лише море ніжно хлюпалось. «Копати!» – скомандувала Глаша. Лабубу почала копати лапками, Макс палкою, Глаша давала поради зверху. Копали довго, ноги стали в піску холодними й мокрими, а пісок повзав у вуха. «Я знайшов щось!» – вигукнув Макс. Витягнув старий капець. «Ну, тепер хоч одна нога у скарбі», – зітхнула Лабубу. Раптом дзьоб Глаші зачепив щось тверде. Це була дерев'яна скриня. Вона була вкрита мушлями, трохи прогнила, але ще трималась купи. Відкривши, вони побачили кольорові скельця, мушлі, морські зірки, бронзовий дзвіночок. Золота нема, але я обіцяю, це найкращий дзвіночок у світі, сказала Лабубу, вішаючи його собі на шию. Коли друзі вже повертались із бухти назад, небо почало потроху вкриватися легкими хмаринками, а сонце лагідно опускалося нижче. Раптом Глаша завмерла в повітрі і показала крилом униз. «Дивіться, там концерт!» – закричала вона. На пляжі справді зібралась невелика компанія, кілька крабів, що стояли в ряд і грюкали клешнями по кокосовій шкарлупі. А поруч стояла чайка, яка вміло підбивала мушлю замість м'яча. Схоже, репетиція крабового оркестру. «Це взагалі що?» – прошепотіла Лабубу. «Можливо, морська дискотека?» – припустив Макс. «Або весілля крабів. Вони щоразу танцюють так, ніби наречена вже передумала», – засміялась Глаша. Друзі трохи постояли, підтанцьовуючи під перкусію крабів, і рушили далі. Макс весь час підстрибував. «Якщо не знайдемо нових скарбів, відкриємо школу крабових танців». Лабубу вже відчувала, що лапки трохи втомились, але дзвіночок на шиї тихенько дзвенькав, ніби підтримуючи її ритм. «Я ще довго його не зніму», – сказала вона. «Це не просто скарб, це наш сьогоднішній спогад». Коли вони повернулись на головний пляж, сонце вже торкалось води, не залишаючи традицій, Лабубу, Макс і Глаша купили собі морозива.
Макс із серйозним виглядом замовив ванільно-полуничне. Треба підсолодити життя після розкопок. Глаша взяла ріжок без морозива, але попросила в продавця трохи соку всередину, щоб не виглядало вже зовсім дієтично. Вони сіли на плед, виклали всі свої знахідки – мушлі, скельця, зірки. Макс спробував із них викласти напис «Скарб друзів». Вийшло криво, але дуже гарно. А потім вони вигадали нову гру – хто знайде на пляжі найсмішнішу знахідку до заходу сонця. Глаша принесла пір'їнку. Вона була вдвічі більша за неї. Макс знайшов камінь, схожий на серце, а Лабубу знайшла пластикову качечку, яка, якщо подивитись збоку, нагадувала борсука у плавках. «Ну все, це точно найсмішніше», – сміялась Лабубу. Занурившись у розмови, вони й не помітили, як сонце сіло, і небо засяяло зірками. «А завтра що?» – спитала Лабубу. «Може, побудуємо гігантський пісочний корабель? А потім вирушимо в кругосвітню мандрівку у басейні», – додав Макс. «І головне, щоб без крабового оркестру на палубі», – сказала Глаша. Вони ще довго сміялися, поки зірки не покрили все небо. А потім, занурившись у рушники, Лабубу з дзвіночком на шиї лягла під зоряне небо, слухаючи, як море нашіптує про нові пригоди, і заснула з посмішкою. Ось і завершилась наша казкова пригода. Якщо тобі сподобалась історія Лабубу та її друзів, не забудь поставити лайк і написати в коментарях, яка частина казки була твоєю улюбленою. А ще цікаво, а який скарб ти би хотів знайти? Напиши про це, я обов'язково прочитаю. І головне, підпишись на канал, щоб не пропустити наступні казки, бо я вже вигадую для тебе нову пригоду. А щоб бути першим, хто її почує, натискай підписку. До нових зустрічей на першій планеті казок!